Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії, яка допомагає людям <clears throat> розуміти, чого вони хочуть в житті, ставити цілі по всім сферам життя, створювати ефективні плани і досягати їх, і тим самим кайфувати від життя. І сьогодні хочу з вами поговорити про зміни, бажані зміни в вашому житті, тому що, з одного боку, знаєте, люди хочуть змін. З другого боку, люди не хочуть змін. Це цікаво, знаєте, я от коли спостерігаю, люди в оточенні, вони от особливо ті, в кого все вже більш-менш нормально, так? Є певні досягнення, є сім'я, є гроші, є можливість гарно відпочивати, духовно розвиватися, взагалі щось розуміти про цей всесвіт, так? І начебто в людини все є, і все начебто нормально, і з одного боку вона не хоче змін, з другого боку вона хоче змін, тому що те, що зараз в неї є, це начебто все як зрозуміло, стає нудно, стає сумно, і треба рухатись далі. Це така певна категорія людей, в яких все більш-менш нормально. Є категорія людей, в яких не нормально, або ще, або вже, да, тут немає значення, але це ті люди, які мають прямо такі проблеми теперішнього часу, як ми їх називаємо, так? І їм прямо терміново щось потрібно вирішувати. І різниця для мене особисто, да, між цими людьми в тому, що з одного боку це може бути різниця в віці, хоча я знаю людей, які можуть бути вже в такому зрілому віці, але їм все одно прямо треба створювати зміни і прямо швидко. Да? І різниця для мене між цими людьми – це те, наскільки людина взагалі дивиться на своє життя в майбутнє і планує ті зміни, які вона хоче для себе, для своєї сім'ї, для свого оточення і так далі. Да? Це певна категорія людей, тобто з одного боку вони, не з одного, да, є люди, які планують, які дивляться, які стратегічні рішення приймають сьогодні, а є люди, які реагують.
І звісно, що якщо ми дивимось от в тут і зараз, так, і ми можемо за цими людьми спостерігати, ми можемо навіть не побачити якоїсь різниці, бо і той зайнятий, і цей зайнятий, ну і начебто вони вирішують там плюс-мінус однакові проблеми. Але ж, якщо ми подивимось стратегічно, різниця між цими людьми є. І, знаєте, я от просто аналізувала, що коли людина починає щось змінювати в своєму житті, ну так, прямо швидко, да? Коли вже щось сталося, коли маю проблеми, наприклад, зі здоров'ям, з красою, да, щось сталося, з енергією, до речі, з відносинами, з тим, що ти чогось не розумієш в теперішньому світі, бо він швидко змінюється. Да? Тобто людина починає щось виправляти, да, от тут ключове слово виправляти, тому що щось вже сталося. Я не можу сказати, що люди ті, які планують, в них щось не трапляється, да, або не стається непередбачуваного. Таке теж є. Але в їх житті цього набагато менше. І виходить так, да, що люди, які проходять навчання в BogushTime, вони вже знають, що на своє життя треба дивитися не тільки через призму роботи, як бути на роботі ефективними. Тому що прямо реально ми стикаємося з тим, що людина планує тільки 8 годин свого часу. Да, навіть якщо ви подивитесь, більшість планувальників, вона дозволяє людині планувати тільки свій робочий час. А в наших планувальниках, нашій технології прицільного управління часом або прицільного тайм-менеджменту ми людині показуємо, що є 24 години, і вони мають бути сплановані і так кожного дня. Да? Не для того, щоб планувати заради планування, а для того, щоб гармонійно планувати своє життя по всіх сферах. Я от можу сказати, що сьогодні ми тільки повернулися з Одеси, ми там були 3 дні з командою і багато спілкувалися з бізнесменами. І про що кажуть багато людей? Вони кажуть, що в мене все окей з плануванням, я дуже дисциплінована людина, в мене все, я розумію, як планувати робочий час, в мене все достатньо ефективно і так далі.
І коли ми починаємо питати, а що до вашого розвитку, сім'ї, вашого здоров'я, у декого дійсно нормально, <laughs> у когось навіть дуже добре, а хтось навіть про це не готовий говорити. І розумієте, до чого я сьогодні веду? Я веду до того, що у нас у всіх відбуваються зміни в житті. І які зміни ми маємо вирішувати тут і зараз, а до якихось ми просто готуємось. І я знаю, що немає найбільшого стресу для людини, це коли вона потрапляє в стан невизначеності, от прямо тут і зараз їй не зрозуміло, і вона шукає якесь рішення, і вона прямо, да, з цього приводу погано себе почуває, тому що їй треба виправляти ситуацію терміново. Якщо людина планово готується до якихось змін, то в неї це, можливо, також викликає стрес, але він точно менший, ніж у тієї людини, яка вже потрапила в якусь ситуацію. Та і це ж ситуації, ще раз кажу, вони можуть стосуватися будь-чого, так, це і робота, і здоров'я, але про здоров'я, да, якщо от ми прямо говоримо, і в вашому житті було особисто з вами або з людьми в вашому оточенні, рідні, близькі, ми дуже добре знаємо, що коли людина починає хворіти, і це ж таке щось, ну, дійсно, ну, не просто там грип, <laughs> да, хоча в наш час навіть грип це вже не дуже приємно, то це прямо важко. Да? В тебе на задній план йде все, всі сфери твого життя, тому що коли людина нездорова, вона не може бути ефективна в житті ні в яких її проявленнях. От зовсім. Тому, друзі, плануйте, будь ласка, зміни в своєму житті. Це моя порада вам на сьогодні. І коли я говорю про зміни, я говорю про те, що ви для себе вирішуєте, що ви в якійсь сфері або відразу в деяких сферах виходите на певний новий рівень, або досягаєте того, чого у вас ще не було. І це не обов'язково робити різко, це не обов'язково робити терміново, це не обов'язково робити все разом. На це треба дивитися і створювати план, щоб ваше життя було гармонійним, щоб у вас був екологічний підхід до досягнення цих цілей, а не так, що да, я тут займався бізнесом, за цей час в мене зовсім погано стало зі здоров'ям, тому що я не робив чекап, або сім'я забула, як я виглядаю, або діти забули, як звуть маму або тато. Розумієте? Тому плануємо стратегічно і плануємо тактично. І, звісно, у нас для вас є з цього приводу навчання. Ті, хто на цьому навчанні вчився, він про це знає, хто не вчився, ви про це сьогодні дізналися. І сьогодні що вам треба зробити? Вам сьогодні треба скласти свій план на день, вам треба розставити пріоритети, порахувати, скільки годин ви б запланували на ваші задачі. Якщо цих годин більше, ніж 24, враховуючи сон, до речі, да, то вам точно треба щось вже викреслити і після цього зробити розклад, за яким ви сьогодні будете жити цей день. І подивитись, чи дійсно ті завдання, які я для себе запланував або запланувала на сьогодні, чи дійсно їх потрібно <laughs> виконувати, чи є там щось, від чого я вже сьогодні можу відмовитись і замінити їх на щось більш ефективне для мене, щоб моє життя, в моєму житті відбувалися ті зміни, яких я хочу, а не просто йти по тому шаблону, до якого я звик. Тому я вам бажаю гарних змін в вашому житті, і я вам бажаю гармонійного життя, я вам бажаю, щоб ви дійсно кайфували, і щоб ті зміни, які з вами відбуваються, вони були за вашим планом, а не тому, що так сталося. І щоб це були зміни надихаючі, щоб ви від них кайфували, і щоб ви були, до речі, гарним прикладом для вашого оточення, тому що це важливо, коли ми надихаємо людей поруч з собою, в оточенні, ми цим покращуємо світ, а якщо ми покращуємо світ, ми покращуємо і себе, і умови, в яких ми створюємо своє життя. Тому будьте щасливі самі для себе і будьте гарним прикладом для свого оточення. Гарного дня!